Національна організація скаутів України НОСУ здійснює всебічну підтримку дітей та молоді, які постраждали внаслідок війни в Україні, через різноманітні проекти, програми і заходи. Одним з таких проєктів є проєкт «Я серед своїх».
Мета цього проєкту – це всебічна підтримка дітей та молоді, які постраждали від війни, через реалізацію цього проєкту в різних громадах чотирьох областей України та імплементацію програми «Я серед своїх». З цією програмою ви зможете ознайомитись, якщо доєднаєтеся до проєкту як учасник-волонтер, але вона дуже вмістка і містить в собі усі необхідні матеріали для реалізації. Проєкт направлений на дітей віком від дев'яти до п'ятнадцяти років, і кожна людина, що доєднується до команди проєкту «Я серед своїх», може створити свою групу цих дітей від семи до десяти дітей та використовувати ось таку цікаву програму. Також до цієї програми ми надаємо усі необхідні матеріали, які необхідні для її реалізації. Ми радо запрошуємо вас ближче ознайомитися з інформацією про цей проєкт та сконтактувати з нами, якщо у вас є бажання стати частиною великої справи. Дякую.